Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анна!
Вітаю!
Анечка, перше питання. Чи будуть продовжуватись звірства в Харкові, прильоти в Харкові? Давайте до середини червня.
Так, значить, це видіння, що я казала про супермаркет, збулося.
Угу.
На жаль, дуже страшно. Сіре приміщення також я бачила в новинах. Центр, бачу, ще будуть прильоти. <clears throat> Зараз подивимось, чи буде. Так, ракетні обстріли будуть. Причому нормально, ближче до центру. Сильні удари будуть, небезпечно. О, 29-го має бути, 13-го, ну і наступний місяць небезпечно дуже. Багато дронів туди має заїхати для росіян. Помста за бавовну, як і в мене йде, як я і раніше казала, на Харківщині.
Анно, а чи будуть вони застосовувати нову зброю? Тому що є такі чутки, що застосують нову зброю.
Будуть, на жаль.
Будуть, так? На рахунок хімічної зброї, ви якось сказали в своїх прогнозах, що будуть використовувати дуже багато хімічної зброї. До мене дійшла така інформація, що ця хімічна зброя буде використана саме на Західній Україні, і від неї постраждає саме Західна Україна. Тому що очікують вони там наступу з Білорусі, а кажуть, що це буде не наступ, а саме атака хімічною зброєю. Чи так це?
Однозначно буде атака хімічної зброї, але де саме поки що точно не вирішили. Плани і стратегії постійно будуть змінюватись. Поки що орієнтуються Сумщини і Одещина.
Одещина все-таки, так? Ага. Це хімічна зброя туди піде.
Хімічна, так.
Давайте, якщо ми вже Західну Україну глянемо, чи буде все ж таки цей наступ зі сторони Білорусії, і чому цю країну відвідав Путін?
Поки що просто спроби, так сказати, пробують. Вже потрошку будуть скоро або біля кордону, як то кажуть, прощупувати, наскільки там готові до захисту.
Літаки, дрони. Так, буде дійсно відпір їм сильний. Білорусія поки що відтягує, і буде Білорусія скоро спілкуватися з Китаєм, з китайськими представниками.
Серйозно?
А я казала, що Білорусія підписує і готує якісь воєнні документи або союзи.
Саме Білорусь?
Білорусія з Росією, так.
Ага. А чи є загроза, от я хотіла запитати, але ви вже відповіли на рахунок того, чи це буде сухопутне, чи це буде з повітря. Ви сказали, що це буде з повітря, але чи є загроза, якщо з повітря, там ж атомна, чи є загроза атомній станції?
І так, і так будуть пробувати більше з повітря. Чи є загроза атомній станції? Так, є, частково. Частково. Енергетичні станції будуть шкодити, пробувати шкодити, щоб ми без світла. Але ми, як я і казала, повного блекауту не буде, будуть допомагати нам.
От я от також, бачите, ми з вами в такому <laughs> тандемі, я ще не встигаю, тільки подумаю запитання, ви вже на нього відповідаєте, тому що теж дуже багато інформації, що все-таки зимою нас чекає повна пітьма.
Ні, по черзі будуть надавати світло. Повної не буде. Інтернетом ще будуть проблеми.
Угу. Як ви бачите, чи це тільки в Україні, чи це у всьому світі так?
Так як Україні будуть допомагати, то обмеження можливі і в Європі зі світлом, або підвищення цін. А потім на рахунок інтернету на найближчий час поки що в Україні і в Росії будуть після бавовни.
Угу.
Тимчасово. Більш як в Україні поки що. Так, що повністю в усьому світу без світла, без інтернету такого не буде.
Все ж таки Україна, да, вона як в епіцентрі. А зараз також в новинах дуже трублять про те, що адже ми, ну відомо, що країни, так, які дають нам зброю, не завжди дозволяють як для захисту, але не стріляти у ворога. Так? Ходять зараз дуже багато інформації, причому в офіційних ЗМІ, про те, що Байден може надати дозвіл використовувати надану Америкою зброю проти Росії. Тобто не чекати, не відбиватися, а, якби, можна сказати, атакувати, стріляти в них. Чи правда це? Чи дасть він таке рішення, чи все-таки це просто якась така, от, знаєте, знову замилювання очей?
Ну, знову як гра, десь частково можна, десь частково не можна. Так, що повністю, я бачу, що інші країни будуть підтримувати.
Угу.
Ну, Байден просто якісь фрази в СМІ будуть, ну так, щоб точно бити, то такого ні. Конкретно, щоб наказ був.
Не дадуть вони, тобто такого все ж таки це дійсно якесь.
Частково.
Угу. Ну, частково воно і було частково. Анно, дивилися ми з вами Київ також і теж бачили, чекали таких якихось непередбачуваних моментів в кінці травня на День Києва, але ворог стишився. Ну, щось мені таке відчуття, що це неспроста, що це просто якесь відтягування часу. Давайте подивимося, тому що кияни вже хвилюються від того, не від того, що небезпеки, так, повітряні, а від того, що їх нема. І були такі важливі дати.
Ні, вони були обстріли, повітряні тривоги часто в Києві лунають, але ж їх відбивають. Бачите, що у нас захист посилився в Києві, в Київській області. Не все так спокійно. Зараз вони сконцентрувалися біля Харкова, Харківщина, там у них зараз активні дії.
Угу.
Потім біля води, Сумщина, Одещина, отам увага їхня буде прикута. Київ захищений дуже. Київ захищають, але не можна розслаблятися.
Угу.
Буде такий складний дуже місяць.
Червень, так.
Червень, так.
Анно, міста біля води сказали, що Одеса, в Одесі буде ще небезпечно, Одещина небезпечно. Якщо ми вже дивимось міста, давайте, будь ласка, подивимось ще Запорізький напрямок і напрямок Миколаївський, тому що чомусь часто оминають, а там, ну, жахіття відбуваються. І є такі варіанти, що ворог буде йти тудою.
Запорізький напрямок. Так, пастки якісь готують. А я казала, до речі, що в Харкові якось візьмуть, захоплять техніки, багато переб'ють наші. Дуже гарні стратегії, плани є в наших військових.
Угу.
Тому для них є також засідка і план в Запорізькій області, хоча і там загострення буде більш активно. Тепер <clears throat> дивимось Миколаїв, Миколаївську область. Миколаїв, Миколаївська область. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Буде часто залітати дрони, обстріли, вибухи будуть. На жаль. Так, Миколаївщина.
Миколаївщина, так? Угу.
Так, <clears throat> Донецький напрямок також загострення.
В червні, бачите, так, Донецький?
Угу. Харків, в основному Харківщина.
Навіть не Сумщина, Харківщина, так?
Харківщина, Сумщина в тому числі, але Харківщина дуже буде неспокійно, жорстоко і дуже багато жертв буде.
Серед мирного, так? Куди вже більше, Анно? На рахунок жертв. Я знаю, що ви дуже часто не тільки допомагаєте, не тільки збираєте і донатите, але і зараз почали займатися творчістю і вкладаєте туди неймовірну енергію. І ваші картини, які малюєте, незвичайні, це захисні картини, які ви не тільки малюєте на захист, а й я знаю, що всі кошти, які виручені з продажу, ви віддаєте на допомогу армії. Розкажіть, будь ласка, що це за картина, що вона символізує?
Це янгол-охоронець, який захищає Україну, ця картина з програми на захист будинку, захист людей, в яких буде перебувати ця картина. Несе вона також захист і <clears throat> благодать для роду, для людей, які куплять цю картину. На все краще, покращення, відновлення енергії і здійснення мрій і бажань. Дуже хочеться допомогти дійсно хлопцям. Я збираю на тепловізори в Харків. І, звісно, хто дасть найбільшу ціну, тому я і продам цю картину. І потім по чекам покажемо, що ми купили на цю суму.
Прекрасно, Анно. Якщо когось із наших підписників, глядачів зацікавила пропозиція, я нагадаю, що контакти Анни Атаманової будуть знаходитися в описі цього відео. Анно, дякуємо вам за те, що приходите до нас, ділитеся прогнозами. Це має змогу якось обезпечувати людей, їхнє життя. Глядачам я нагадаю, що робота медіума надзвичайно енергозатратною, тож не шкодуйте вподобайки під цим відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.